Подружжя Яхяєвих у Івано-Франківську живе близько п'яти років. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до них переїхали друзі з окупованого Бердянська. Разом вирішили продовжити улюблену справу і відкрити кав'ярню.
Стас приїхав сюди зі своєю дівчиною і, ну, ми, звісно, що спілкувалися, підтримували зв'язок. І так в голову просто ідея прийшла, а чому б не відкрити? Ну, а чому? Ну, давайте спробуємо. Тут якраз це, це приміщення нам на очі попалося. Ми такі, супер.
Чоловік Ірини Станіслав тричі переселенець. У дві тисячі чотирнадцятому році він переїхав із Донецька в Харків, а вже з дружиною згодом певний час жили у Бердянську. Нам розповідає історію приміщення, через яку і обрали його для облаштування кав'ярні.
Тут колись давним-давно жили бабусь з дідусем. Нам прийшла жіночка якась, коли ми ремонт робили тут, вона сказала, що вона пам'ятає, коли була мала, там була кровать десь, там піч стояла. Потім навіть прийшов син, ой, внук, внук цих бабусі і дідуся. Каже, та вони тут жили, у них тут город був за стіною.
Ініціатором ідеї був Станіслав Пелех. Оскільки в Бердянську він шість років працював у власній кав'ярні, тож досвід допоміг йому з друзями відкрити заклад на Прикарпатті.
Я більше, ну, по каві, інтер'єр, там якісь ідеї, не знаю, як назвати. Ремонтую щось, щось кручу, щось знаходжу. А Стас має досвід як і кухня, і бар, в принципі, цим займався. Аня у нас більше, вона чаї. Іра у нас бармен, займається розрахунками, бухгалтерія.
Ремонт у кав'ярні робили власними силами, каже Анна Сажнєва.
Все, що ви тут бачите, всі ідеї, плафони, рослини, розташування поличок – це все ми робили самі, придумували, ну, командою. Взагалі тут були білі стіни спочатку, повністю, от як ота стіна. Ми самі обдирали ці стіни, <laughs> цю фарбу білу. Ось це було дуже довго, дуже важко максимально, але це зробили.
Частина інтер'єру кав'ярні – це подарунки від гостей закладу.
Цей самовар мені, коротше, подарувала жіночка, пані Ірина. Вона працює десь в санепідемстанції. Прийшла сюди, каже, знаєте, ви мені так підняли настрій, я хочу вам задарувати самовар. Як мені сказав хлопець, що подарував ці труби, е, якісь його знайомі з Харкова, вони там розбирали школу, що була вже розвалена, і знайшли там ці труби і сказали, можемо тобі переслати, що хочеш з ними, то і роби.
Після перемоги власники планують працювати на два міста. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.